Доброго дня! Сьогодні я розповім вам е, про основні переваги та недоліки ось такої щітки скрибок, яку нам залюбки надав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони залюбки відповідали на всі мої запитання, також проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно, адже доволі таки часто ми не знаємо, який товар нам краще всього брати, тому якщо у вас є якісь сумніви по поводу деяких товарів, то ви краще все-таки запитайтесь у консультантів, вони вам завжди підкажуть. Замовлення та доставку товару також здійснюється швидко. А зараз повернемось до нашої щітки скрибок. Ну, як на мене, ось, ось ця щітка, її дизайн мені надзвичайно подобається. Ці яскраві кольори, бірюзові, мені дуже подобаються. Ручка надзвичайно зручна, ну, фантастично зручна, я б сказала. Вона наскільки тепла, м'якесенька і зручна, що зимою взагалі у вас не буде жодних проблем із того, щоб змести сніг або шкребти лід із стекла вашого автомобіля. Вона дійсно виповнена добре, якісно і чудово. Щітка, яка не пошкодить машину, вона йде досить така м'якенька і вона не поцарапає ваш автомобіль, що досить таки добре, адже є такі щітки, вони надто грубі та жорсткі, якими страшно змітати сніг, тому що може пошкодити краску на вашому автомобілі. Скрибок мені подобається, він доволі такий і гостренький, і водночас не дуже гострий, щоб, не дай Бог, нічого не зачепити і не пошкодити. Е, дизайн, я вже казала, що мені надзвичайно подобається. Якість, дійсно хороша якість, мені подобається. Зробили на славу такий товар. Е, ручка зручна, все зручне, тому в мене до цього товару взагалі ніяких нарікань, мінусів немає, він мені надзвичайно сподобався. Тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину Розетка за ось такий чудовий товар. Тому дякую і до побачення.